Es ist der Inbegriff eines Traumschlosses und Sehnsuchtsort für Millionen von Touristen.
Це найбільш символічний замок мрій і магніт для мільйонів туристів. Замок Нойшванштайн поблизу містечка Фюсен.
Schloss Neuschwanstein in der Nähe von Füssen.
Я теж хочу його побачити і запрошую вас із собою у казковий світ баварського короля Людвіга II.
Auch ich möchte ihn mir anschauen und nehme euch mit in die Märchenwelt des Bayerkönigs Ludwig II.
Завдяки технології 360 градусів ви можете самі пройтися замком Нойшванштайн. Вам вирішувати, що ви хочете побачити під час нашого туру. Для цього одягніть окуляри віртуальної реальності або робіть це за допомогою вашого смартфона. Якщо сидите за комп'ютером, пересувайте відео мишкою у напрямку, який хочете роздивитися. У середині 19 століття відлюдькуватий король Баварії Людвіг ІІ наказав збудувати замок Нойшванштайн, аби усамітнитися у світі своїх мрій.
Und los. Ludwig hatte seine Schlösser am liebsten für sich allein.
Людвіг шукав усамітнення у своїх замках. Для нього, певно, було би справжнім жахіттям, якби замок тоді відвідували стільки туристів, скільки нині.
Was wäre das für ein Albtraum für ihn gewesen, wenn schon damals so viele Touristen sein Schloss besichtigt hätten?
Сам він провів тут лише 172 дні.
Er selbst verbrachte hier nur 172 Tage.
Заради спорудження замку король заліз у величезні борги. Однак після його смерті за рахунок плати за вхід заборгованість швидко погасили. Побачити тут можна, зокрема, тронну залу. Ошатна кімната виглядає, наче візантійська церква. Король Людвіг вважав себе посередником між Богом та світом. Не менш вражає і співоча зала. Щоправда, як сцену для великих концертів її тоді так і не використовували. Кімнати прислуги демонструють захоплення Людвіга винаходами того часу. Приміром, такими останніми досягненнями техніки тієї епохи, як електричний дзвінок, труби для гарячої води та телефони.
Mit Schloss Neuschwanstein wollte König Ludwig II.
Замок Нойшванштайн за задумом Людвіга II мав стати ідеалом середньовічного замку.
Das Ideal einer mittelalterlichen Ritterburg erschaffen.
У результаті ж маємо всесвітньо відомий казковий палац, який запрошує гостей з усіх усюд у світ мрій.
Entstanden ist ein Märchenschloss, das Gäste von überall her in seiner Traumwelt willkommen heißt.